Як я замовляла рекламу у Карячки і що з цього вийшло? Зараз все розповім. Почнемо з того, що у мене є моя флагманська програма по маркетингу і продажам, називається "PROдавай". На той час я вже запустила два потоки успішно. В мене вже багато кейсів. Можете подивитися в шапці профіля. У нас навіть сторінка є окрема, "PROдавай відгуки" називається. Отже, я впевнилася в ефективності програми і вирішила розповсюджувати її в маси, іти в масштаб. Постало запитання, як же просуватися. Можна використовувати традиційні методики, тільки йти через таргет, можна взагалі ніяк не просуватися, просто робити запуск на свою теплу аудиторію, на тих людей, які вас дивляться в сторіс, в рілсах, в стрічці, але таким чином ви дуже сильно обмежите себе. Отже, я вирішила використовувати і таргет, і закупати рекламу у блогерів. І Карячка була не єдиним блогером, у якого я тоді купила рекламу, але найдорожчим. Друзі, скажімо так, якби тоді я мала ті знання, які маю зараз, я б зробила інакше. Тому що тоді вихлоп від реклами був дуже маленький, відверто кажу, як є. Тим не менше, я з величезною вдячністю до Карячки за те, що вона погодилася тоді мене прорекламувати, оскільки, коли ми писали їй півроку назад, вона відмовилася. Профіль мій був не такий підготовлений, це була моя стара сторінка на тринадцять тисяч підписників, потім я її доупакувала, знову ж таки, пройшла крутезне, недешеве навчання, доупакувала сторінку як треба. Тепер я точно знаю, як вона повинна виглядати. Це плюс. І таку сторінку Карячка вже погодилася рекламувати. Отже, після реклами до мене на ту стару сторінку прийшло всього двісті підписників, з них не купив мою програму ніхто. Чому? Ну, складно сказати, не знаю чому. Але найголовніше, найголовніше, якби зараз у мене стало запитання, чи купувати рекламу у блогера, чи робити інакше, я б зробила інакше. А як саме, розповіла в описі під цим відео.